В європейських фермерів це зайняло двадцять-тридцять років. І а, у них спочатку були дотації, да, на гектар там сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят євро, і вони зараз зберігаються. В них закладені сумасшедші бюджети для підтримки фермерів, да, там до тисячі гектар фермери всі отримують дотацію. От. А, ну, всі отримують дотацію. І, до речі, план створення оцих юнітів фермерів, да, там по сто-сто п'ятдесят гектар, це в них прям були державні плани, там ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, якщо я не помиляюсь, прийняті вони були, і в них це розвивалося, да, що мають бути там фермери, мають бути економічні юніти, споживачі, виробники. От, і для них це прям стратегія. От. Нам стратегія ця дуже резонує, дуже підходить. Я теж мрію, щоб в Україні було багато фермерів, які куркулі, які хазяїн, да, на своєму місці. От, це дуже круто. Ну, я ось там говорю про це, мене зараз навіть мурашка по спині йде. Але да, у них це зайняло двадцять-тридцять років, і вони спочатку отримали дотації, потім отримали регуляції заборони, і е, зараз, е, ну і в принципі було плюс-мінус норм, потім в них прийшли наступні заборони, і ось як наслідок ми вже тепер маємо е, ось ці страйки, да, європейських фермерів, які